Працівники спецслужб вчасно не можуть добратися до місця подій через халатність учасників дорожнього руху, а від їхньої оперативності залежить чиєсь життя. Тому перевага транспорту з увімкненими проблисковими маячками надається без зволікань. Хмельницькі водії чомусь важливості цього не розуміють. А уявіть собі, як воно водієві швидкої, коли, поспішаючи на виклик, на дорозі не поступаються, або ж взагалі у салоні важкий хворий. У такій ситуації може опинитись кожен з нас.
У городському режимі практично неможливо працювати, тому що абсолютно ніхто не дивиться ні на сирени, ні на проблискові маячки, абсолютно ніхто не дивиться. Це тільки собі включаєш його і, ну, підставляючи себе, виходить, їдеш на свій страх і риск. Просто людям це все якось вони не розуміють, що це може бути в будь-який момент і їхати швидка до їхніх родичів.
Шофери швидкої з болем в серці розповідають про випадки, коли через байдужість на дорозі життя людей опинялося на межі смерті.
Везли дитину, яка задихалася, і ніхто не хотів пропустити. Ну, добре, що спасли дитину, а так можна було і не доїхати швидко за те, що не дають, не уступають дорогу нам.
Чи то через свою необізнаність, чи, можливо, просто черствість водії не тільки ставлять під приціл життя інших, а й створюють аварійні ситуації. Як боротися з лихачами, медпрацівники й гадки не мають.
Як поступати, ми вже не знаємо. І новий закон прийняли по правилам, але він чи не діє, чи не доходить до людей, треба як-то в пресі, везде це все діло об'являти, розказувати людям, доводити, що таке швидка. Швидка повинна по требуванню за 10 минут довести людей в лікарню.
Аби все ж таки навчити хмельничан поступатися спецтранспорту, працівники Державтоінспекції вийшли на полювання тих, хто блимавок не помічає. А таких, як виявилося, немало. Усі порушники як один своєї провини не визнають.
Я не бачив мигалок. Зразу, коли я почув мигалки, я дався в сторону, а її навіть не чути і не видно.
Услышал сирену, принял безопасное место, включил правый поворот и остановился, так как не было куда обогнать.
Не пропустив швидку – заплатив штраф, адже правила для всіх одні, та головна мета – змінити свідомість кермувальників.
На сьогоднішній день ми бачимо, що каретам швидкої допомоги не всі учасники дорожнього руху надають перевагу в русі. І це зумовило те, щоб провести дані профілактичні заходи. Основна мета даних заходів – це нагадати та попередити важливість надання переваги в русі каретам швидкої допомоги, пожежним пожежникам та працівникам міліції з увімкненими світовими та звуковими сигналами сигналізації.
Ігнорування правил може коштувати вам від 510 до 680 гривень. Але ніякі штрафи вже не допоможуть тому, до кого допомога не приїхала вчасно. Тому, почувши сирени, поступіться праворуч. Можливо, цим ви врятуєте чиєсь життя.
Хочу звернутися до всіх учасників дорожнього руху. Немає різниці, чи це водій, чи пішохід. Якщо ви бачите з увімкненими сигналами карету швидкої допомоги, надайте йому перевагу в русі. Це може зберегти життя і здоров'я інших людей.